Вітаю! Знаю, що багатьох із вас цікавить питання, чому наші послуги коштують стільки, скільки вони коштують. І сьогодні ми аргументуємо, чому наші послуги коштують кожного злотого. Пункт перший: прозорість. Ми офіційно зареєстрована компанія в Польщі, яка має працівників та платить податки. До того ми з вами підписуємо договір, що гарантує вам, що наші послуги будуть виконані на 100% і ми беремо на себе повну відповідальність. Пункт другий: відмінності. І почнемо з торгу. 90% нашої конкуренції бере відсоток від торгу. І в реальності вартість послуги виходить такою самою або ж навіть дорожчою. Ми, в свою чергу, не беремо жодного відсотку від торгу. А торг іноді 1000 злотих, а максимальний наш торг був 10 тисяч злотих. І порахуйте 20% від 10 тисяч злотих. Аж 2 тисячі злотих ви втрачаєте на рівному місці. Далі, кількість оглянутих авто. Тут мова буде йти про пакет авто під ключ. І знову ж таки, більшість наших конкурентів оглядають від 3 до 5 автомобілів. І на цьому все. В наш пакет послуг входить огляд аж 7 автомобілів. І тут ще такий нюанс. Якщо ми приїжджаємо на авто і одразу бачимо, що воно не пройде нашу перевірку, ми його не враховуємо в огляди. А значить, що фактично ми можемо оглянути аж 20 автомобілів, а зарахувати тільки 7. І я думаю, що у вас може виникнути питання: а що якщо ви рекомендували мені автомобіль, а він мені геть не подобається? Не проблема, бо в наш пакет послуг входить аж два рекомендованих автомобіля, і вам буде точно з чого вибрати. Процес огляду авто. Кожне авто ми досить прискіпливо оглядаємо. Середній час огляду – це десь година, і це не враховуючи підйомника. До того ви отримаєте супердетальний фото-відеозвіт, десь 200-300 фотографій, які відсортовані по окремим папкам, і вам не треба буде розбиратись, що є турбіна, що є амортизатор, бо там все підписано.
Пункт 3. Обладнання. Отже, почнемо з того, що ми використовуємо тільки офіційне та ліцензійне обладнання, завдяки котрому ми перевіряємо автомобілі від найновших і не дуже. Наприклад, для перевірки кузова ми маємо прилад, котрий може викривати металізовану шпаклівку, так званий перекрас в прибор. І завдяки цьому нас буде крайне тяжко обманути. Для комп'ютерної діагностики ми використовуємо декілька приладів та програм. Наприклад, мультимарочний сканер OBD, завдяки котрому ми можемо прочитати будь-яке авто до найновших. Також ми маємо кілька офіційних програм для BMW та для VAG. Далі ми маємо іще ендоскоп для того, щоб перевірити задири в моторі, а також скриті полостя кузова. Ну і серед іншого ми маємо безліч тестерів. Завдяки ним ми можемо перевірити стан прокладки ГБЦ, антифріза, гальмівної рідини, ну і тому подібне. Також, звісно, ми маємо безліч дрібничок для полегшення нашої роботи. Наприклад, якісь мати, набір інструментів, домкрати, щоб передивитися автомобіль знизу.
Без досвіду та вміння користуватися інструментом всі вище перераховані пункти не мають жодного значення. А ми маємо великий досвід роботи з автомобілями, тисячі переглянутих автівок, а саме тому ми знаємо, на що потрібно звернути увагу, а до цього ми маємо сотні задоволених клієнтів. Додаємо до цього оперативність виконання послуги, професійний аналіз оголошення, постійний контакт з клієнтом та продавцями, допомога в оформленні та реєстрації, а також рекомендації щодо обслуговування. До речі, це допоможе вам зекономити значну кількість коштів. Саме це і формує фінальний прайс на наші послуги. Ну що ж, ось такі наші аргументи, і залишаємо їх на ваш розсуд. Ну і по стандарту, якщо потребуєш професійної якісної перевірки автомобіля перед покупкою, чекаємо саме на тебе в Діректі.